Всім привіт! Ну що, в нас новий тиждень і в нас цього тижня знов розіграш. Це вже останній розіграш, тому що в мене залишилось два самих кращих павербанка. Хто тільки попав на це відео і не знає, що робити, щоб прийняти участь в цьому розіграші, зараз в цьому відео я вам детально все розкажу. І також покажу всі протоколи оцих павербанків. Цей во самий козирний, так що ви підписуйтесь на канал, а зараз я вам детальніше все розкажу. Погнали! Так, з самого початку, для тих глядачів, хто тільки попав на це відео, і також для нових підписників моїх, я знімаю відео, хто, можливо, не бачив, і розказую всі деталі. Щотижня оці павербанки, також акумулятори 18650, я вже всі розіграв. Кожного тижня виходило відео, більше в мене 18650 немає. Залишилось в мене ще ось два павербанка і все. Але це самих козирних два павербанка, я вам серйозно кажу. Ці павербанки мені надали хлопці з akb.com.ua. Що потрібно зробити? Підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мій телеграм канал, підписатись на хлопців з akb.com.ua, тому що вони мені надали ці павербанки, на їхній YouTube канал і на їхній телеграм-канал. І також залишити коментар своїм нікнеймом з телеграму, щоб я потім з вами міг зв'язатися. Також всі умови будуть прописані внизу під цим відео, в описі під відео. Я там все прописую і всіма посиланнями. Ви тільки туди заходите, натискаєте, переходите за посиланнями, підписуєтесь і все. Ну і залишаєте, звичайно, коментар. Коментар має бути один, не два, а один. Це обов'язково, щоб всі мали можливість виграти ці павербанк. Пізніше, в кінці тижня, це в неділю, я виходжу в прямий ефір на своєму каналі і ми рандомайзером вибираємо переможців. Перше і друге місце. Перше місце в нас буде ось такий от павербанк на 20 тисяч mAh всіма швидкісними протоколами. Друге місце буде ось такий от павербанк. Я не знаю, які тут протоколи сьогодні ми провіримо, але цей на 10 тисяч mAh, ось такий павербанк, а це в нас на 20 тисяч mAh ось такий. Давайте ми спочатку провіримо оцей павербанк на 10 тисяч mAh. Я його заряджав, розряджав, він все працює. Тут у нас є на вихід два порта, на зарядку в нас є Type-C, також microUSB, кнопочка активації, як ви бачите, індикація є, та він трошки такий поцарапаний, але він працює, я вам серйозно кажу, видає свої заявлені характеристики. 6 тисяч, 5 тисяч він видасть. Як ви бачите, у нас тут пише 10 тисяч mAh. Ну і звичайні протоколи зарядки. В принципі, ми зараз це все діло глянемо. Давайте ми встановимо FNIRSI, завантажимо, я вам почитаю протоколи, щоб ви бачили. Ready, Automatic. Поїхали. Зараз ми подивимося, які протоколи він підтримує, цей павербанк. Бачите, 1,5 ампера, все, от 2 ампера максимум він буде заряджатися і розряджатися. Ось так. Звичайний самий простий павербанк. Але я вам кажу, я ним заряджав декілька разів телефон, і я вам скажу, реальну ємність він свою має, тут без питань. Самі звичайні прості протоколи. Ось так. Добре, цей ми витягуємо. Саме цікавіший це в нас оцей павербанк. Як ви бачите, в нас тут є два виходи USB. На зарядку в нас Type-C і на зарядку в нас microUSB. Давайте я вам зараз покажу, які тут протоколи.
Давайте я вам підключу через шнур Type-C, подивимось всі протоколи, тому що він через Type-C також може видавати. Під'єднуємо сюди і під'єднуємо до FNIRSI. Раз, так, Power Delivery в нас включене. Супер. Ну от, читаємо протоколи зразу ж. Так, дивимось. Чекайте, він щось перезавантажився. Ага, ready. Ще раз, читаємо. Блін, чому ти перезавантажуєшся? Давайте ще раз ми тебе включимо в FNIRSI. Так, поїхали. О, почав читати. Добре. Подивіться, які тут протоколи. Тут тільки два протоколи немає. Всі протоколи він читає. Навіть PE 1.1 і PE 2.0. Це просто шикарний павербанк, я вам кажу. Дивіться, які протоколи. Всі сучасні протоколи присутні. Немає тільки SuperVOOC і немає Quick Charge 4.0 і Quick Charge 5.0. А так все є. Якщо ось так, ось такі от павербанки, давайте ми від'єднаємо. Це в нас буде перше місце, це в нас буде друге місце. На цьому все. Хто хоче прийняти участь, виконуйте всі умови. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.